Слава Господу! Так швидко Наташа, да, декількома словами. Брат Сережа не дає їй більше говорити треба. Ми йдемо до закінчення першого дня нашої такої робочої конференції. Думаю, це робоча така конференція. Да? Я прочитаю Слово Боже, записане першим післанням апостола Павла до Коринтян, 4 розділ, вибірково із перших віршиків, потім трошки нижче. Каже Павло, нехай кожен нас так уважає, як би служителів Христових і доморядників Божих таємниць. А що ще шукається в доморядниках, щоб кожен був знайдений вірним. 14 віршика і нижче. Не пишу це для того, щоб вас осоромити, але остерігаю, як своїх любих дітей. Бо хоч би ви мали 10 тисяч наставників у Христі, та отців небагато, а я вас породив у Христі Ісусі через Євангелію. Тож благаю я вас, будьте наслідувачами мене. Для цього послав я до вас Тимофія, що для мене улюблений і вірний син у Господі. Він вам нагадає шляхи мої в Христі Ісусі, як навчаю я скрізь у кожній церкві. Деякі згорділи, так немов би не мав я прийти до вас, та незабаром прийду до вас, як захоче Господь, і пізнаю не слово згорділих, але силу, бо Царство Боже не в слові, а в силі. Слава нашому Господу! Ми вже помирилися, да? Помирилися. Да, сьогодні вже говорилися за програми різні, да, отак, Господні програми, які Слово Боже нам пропонувалися. Але так сидів і слухав, слухав і думаю, є програма, мабуть, мінімум ми чули, да? А є програма максимум. Ви б хотіли спрацювати на мінімум чи на максимум? У Божій праці. Я не раз для себе пригадую, я там живу, місто Апостолове, за Кривим Рогом, як їхати з Вінниці, за Кривим Рогом, кілометрів ще 45-50 туди. Така чудова назва. Я думаю, Господі, ну ти так поселив мене в тому місці з такою назвою, хотілося б виправдати її, да?
Хотілося б виправдати. Як апостол Павло каже, що наслідуйте мене на російській мові, подражайте мені, як я Христу. Да? І на сьогоднішній день ми, може, себе будемо виправдовувати, що там за 10 років праці, десь там по місцях позбавлення волі, та щось нічого не сталося, ні один чоловік в церкві не залишився. Ну, не знаю, мене таке оправдання не задовольняє. Я б не хотів би, да, із таким результатом перейти перед обличчя Господнє. Я б не хотів би. Раніше співав таку пісню ми в церкві: «Не хотел бы я бесплодным к трону Господа прийти, хоть одну хотел бы душу к Иисусу принести», да, чи привести. Да, я думаю, що Божа воля відносно нас, Божий промисел, ми просто, буває, часто не інтересуємося тим Божим промислом. Да, і коли оце Бог тільки каже нам, сьогодні на початку нашої роботи конференції зранку було слово через брата Сашу, де він вже дівся? Поїхав, чого? Ну не треба так, да. <laughs> Ну, може, комусь і треба. Вибачте, друзі, вибачте. Але коли, знаєте, я так своє сказав і поїхав, да, а там вже мені нічого не треба, чи як, то, ну, воно, мабуть, не треба, да. Ну так оце ж бачите, скільки було тут зайнятих місць, да? Щось кудись треба. Я думаю, сама більша потреба сьогодні, на даний момент, якщо нас Господь сюди привів, да, це не тільки що сказати нам, поділитися. Я думаю, що отак зараз підняли б ми кожного із вас, да, у вас би було б сказати на годину і більше, да? Було б, да. Але когось виокремлюють, да, і ми сказали, і більш нам не потрібно нічого, да? Десь ми там якісь потреби більші в нас. Коли Слово Боже каже, каже Слово Боже, перш за все Царства Божого шукаємо і правди Його. Да. І ми на даний момент, я хотів би, отак як Слово Боже закликає нас, ми будемо йти до молитви, да, буде в нас молитва, я вас закликав би, щоб ми отак от щиро, почувши, що сьогодні до нас говорив Господь на цьому місці, я думаю, ви відчуваєте Його присутність. Відчуваєте, да? Я не знаю, чому так відбувається, але коли я відчуваю присутність Господню, мені хочеться молитися, мені хочеться просто з ним спілкуватися, да? Просто спитати у нього, не просто у світлі слова того, що говорилося, ну, слава Богу, да, що в мене там не покаялося, чи мало покаялося. Раз браття так кажуть, що воно, ну, нормально, да, там, то й нормально, да, да. Я думаю, що то ненормально, да. Я не раз так пригадую, колись на братський Георгій Арсентьєвич, у нас є такий, ви знаєте його, да, живе там в Кривому Розі. Була братська, так ми розсуждали, різні вопроси піднімалися.
А потім він став, дали йому слово, він такий може всю бесіду просидіти, ні слова не скаже. Прослухав так ото, як оце ми сьогодні конференцію, да, хто що говорив, як там виправдовував, там правильності, неправильності свої. А потім він став, прочитав місто і Слово Боже, каже: браття, ви ніколи не думали, якби ви оце працювали у когось із людей, як оце ми сьогодні ж працюємо, да, десь по роботах, по бізнесам, ото по роботі працюємо. Якби ви так працювали, як ви сьогодні Богу працюєте, якби ви так працювали там у того боса свого начальника, скільки б ви получали, каже, скільки б ви получали? Чи ви взагалі получали, каже, да? От ми, дивіться, наняли чоловіка і хочемо там, щоб він там доглядав там, за нашим городом, дали йому там посімату, картошки дали, там, що там іще ми дали йому, да? Прийшла осінь, як Слово Боже каже, да? Звіт потребується з нас, да? І ми чекаємо. І би він нам сказав перший рік, сказав би, ну нічого не вродило, не вродило, да? Як би ми на це зреагували? Ми задоволені були б таким робітником. Господь сьогодні мною задоволений, якщо я пропрацював. Як каже апостол Павло, можна пробити воздух, да? А користі ніякої не буде. Ну, буде Господь задоволений. Ну, я не знаю, знаєте, якщо ми там рік попрацювали, да, от Микола Іванович він перед мною говорив, да, він там займався, помідори садив і це, ага, там дивися, ну, вродило щось там, ну, дивися, а у сусіда більше вродило, да. Ми оце збираємося на ці конференції, там свідкуємо за роботу Господню, яку Бог робить там на Запорізькій області, Херсонській, Дніпропетровській, Харківській області. Да. Ну, може, це не буде правильним завидувати комусь там, да, що у когось там 20 чоловік прийняло хрещення, а мене тільки 2. Це не буде правильним. Да. Мені колись Господь так говорив, хоча мені так хотілося більше, що більше. А Бог каже, ти не дивись туди, каже, і не завидуй. Хоча я так не думав, що я завидую, а Бог побачив, що я завидую. Каже, те, що вони ділають, ти не зробиш того, каже, да. І те, що ти робиш, вони не зроблять. Да. Нас Господь призвав, будь соработниками на ниві Господній. Да. У Господа є надежда призвання відносно нас. Слава нашому Богу. Да. Надежда, Він нас призвав, і надежда, що ми виправдаємо Його довіру, очікування Його. Да. І ми зробимо програму не мінімум, да, а максимум. Я не раз так пригадую, один брат, так він так проповідував в одному зібранні. Да, ну, таке було зібрання сільське, воно простеньке. Да, от, і як там собрання, питаю нього, він сильне було собрання, так я мову оригіналу, сильне. А чим же сильно? Ну, Бог мене так благословив, каже, проповіді, каже, да. Да, ну, знаєте, це так, ото листя багато, да, може бути, листя багато, да. А треба плод, щоб був, да. А який плод ми очікуємо, друзі?
Я не знаю, як ви бачите, але я так щось так слухаю зараз. Весь день ми сидимо, і мені пригадуються слова наших предшественників, братів благословенних, які сьогодні вже згадували. Віктор Іванович розказує, як там вони в місцях позбавлення волі знаходилися, і вони, знаєте, в такому світлі їх туди поміщали, що вони враги народу. До них таке було відношення. Да. Але й там Євангелія Господня діяла. Слово Боже, воно живе, воно діюче, воно проникає до розділення душі і духа, судить думки і наміри сердечні. Да. І Слово Боже каже, йому дамо звіт. Да. Воно, якщо воно живе, воно діюче, якщо воно нами не умалене, це Слово Господнє, да, коли ми його проповідуємо, да, а ми можемо просто його умалити. Да. Ми просто отак от те Слово Боже, якщо ми без натхнення, без дерзновення, як ми сьогодні говорили, якщо ми його намагаємося передати, проповідувати, ну, я знаю, знаєте, як воно, я не знаю, бо я думаю, ви розумієте, коли ви, як брат Микола говорив переді мною, ми говоримо і самі себе слухаємо, бо ми такого не знаємо, да? А ми молилися, і Бог дав нам дерзновення. І це незалежно від того, це церква, чи це ми там десь пішли в місця позбавлення волі, чи це там якийсь гурток, якийсь там людей зібрався. Да. Живе Слово Господнє, і ми дамо звіт, як ми його сказали, настільки воно живим залишилося, як настільки воно проникло, настільки воно зробило роботу. Ми його сіємо, Слово Боже, да? Ми його сіємо. Я колись в одному селі, ми там проповідували, чомусь так Бог мене повів, так з дитинства. Я так, знаєте, ми так про себе, як ми сьогодні чули, мріємо, щось так, якісь плани будуємо. Знаєте, але Бог знає, який план його відносно нас. Да? Я щось так думав, художником буду, в армії служив, там, мене приготовили до Ленінграда, це був радянський час ще, поступати там художником, скульптором, там все це. Да. Пакет документів такий зібрав, знаєте, направлення, рекомендації, характеристики всі, щоб там вже домовилися по телефону, мене там обов'язково приймуть. Я вже був вже художником, я малювати так любив і люблю до сих пір, зараз, правда, що не малюю. Хіба що духовно, да, хай Бог поможе. Да. Але я пам'ятаю, коли я поїхав, якраз я вернувся з армії, я на Далекому Сході служив в Амурській області, додому, і вже пакет цих документів зі мною. Тато, мама каже, Славік, та ну побудь рік вдома, там, ну що ти будеш їхати, ми тебе не бачили 2 роки, ще поїдеш на 5-6 років. Ні, вже все, я ж так молився, хочу бути художником. Да? Да, ага. І, ну, ні, для мене це було, да, все добре, батько, мати, це, ну, а я вже все вже, да. Думаю, поїхати на Західну Україну, там мене родичі живуть, думаю, 5-6 років буду студентом, не буду бачитися з ними, треба перед тим побачитися. Який наш Господь добрий, друзі, який Він добрий, як Він нас любить.
І те, що у Бога наміри є відносно кожного із нас, да. Слово Боже, ті наміри на добро, алілуя нашому Господу. Даби дати вам будущності надіжду, у Бога є наміри відносно мене, тебе. І то не мінімум програма, то максимум програма. А наскільки ми дамо Богу скористатися нами, це вже інше питання. Це вже не від Бога залежить, да? Це вже від нас залежить. Я поїхав на Західну Україну, перша церква, пам'ятаю зібрання в кінці, і молитва, і таке мені слово: син мой, в тебе там якісь там наміри, це. Каже, ну це не мої наміри, каже. Да. Да. Я почув те слово, знаєте, я зрозумів, за що Бог говорить. Да? От ми сьогодні от почали ми, я вас просто закликаю в простоті, коли будемо молитися. От Бог через Сашу говорив на початку, що треба якесь освящення, да? Що, ну, чи я неправильно почув? Ага? Ми його Божу волю виконали, чи коли ми будемо виконувати її? Чи коли розійдемося вже? Ні, ну ви мене вибачте, да? Ми недавно мали молитву на цьому, на там Кривому Розі, таку з'їзну, таку велику. І керівник молоді стояв і проповідував там, і за ці питання, їх хватає, і молоді питання. А після молимося, так ревна така була молитва. А Бог каже цьому керівнику молоді, каже, підійшов, підвів сосуда і каже, що бачу так багато молоді, так з різних церквів, такими групами, як отари овечок. Вони пасуться на мусорниках, шукають собі поживу якусь. Ми потім розсуждали з братями, що це за мусорники, це інтернетні оті всі проповідники, ото, знаєте, всі ті служення. І Бог каже, треба некоторих керівників отаких, їх треба отстранити, каже, отстранити, а на їхнє місто поставити йому таке указання. Да, пройшла неділя, я питаю у нього на братському, там, ти вже кого ви отстранили? Ну, він улибається, каже, ну ні, нікого не ще. А Бог то сказав, треба устранити, чи не треба? Га? Ну, чи як ви розумієте? Якщо Бог сказав, ну да кається, Славік сьогодні, да, то я стояв там і каявся, да. І кається є в чому нам, усім. Особливо, коли ми з Богом зближаємося. Чому вони падали, як мертві, оці Божі представники нам, вони як за ангелами зустрічали, як мертві падали, да? Ми так само, коли з Богом таку близькість таку відчуваємо, ми просто падаємо, і не тільки ми падаємо, грішники падають. Ми з Ніколаєм Івановичем, оцем Кролюком, який переді мною говорив, приїхали в цю Киргизію, хто може чув чи знає, Киргизія. І там браті нас возили по різних містах Киргизії, Казахстану. Я скажу так, я не дуже багато був по місцях позбавлення волі, але був трохи за все життя своє.
І от ми з ним приїхали, там, я не знаю, населений пункт я не пам'ятаю, але там така зона, я не дуже розбираюсь в тих режимах, строгий який там, чи особий. Я тільки чув до того, що я не був там ніколи, але чув, що небо в клеточку, то і друзя в полосочку. Чули ви таке, да? То там таке вираження. Я думав, це якийсь такий їхній жаргон якийсь, чи що то їхнє таке, да. Коли ми туди приїхали, браті нас привезли, я там на території той зони, строгий, да, режим. Там ще така зона, внутрі той зони, і все в клітки такі, оце, в клітки такі, знаєте, арматури зварені, небо в клеточку. В зоні довічне, да. Ага, да. Ага, в зоні довічне. Ну, я на довічному був ото раз і останній раз, перший і останній раз, бо я якось там браті нас ходять, хай вони займаються своєю роботою, а ми своєю займаємося, да. Да. А то так прийшлося, я був на довічній, і зайшов з Ніколаєм Івановичем. Ну, Ніколай Іванович, він там от був, там в нього, знаєте, опит, в нього, як риба в воді, він там себе. Да, щось там він зачепив там одного якогось довічника, він пиши, каже, письма мелким почерком. Я так і не поняв до сих пор, що воно означає. Я так запомнив щось так, з таким жаргоном, знаєте, дивлюсь на нього, це як так ото вода з гуся, кажу, да. Ага, вийшло там якісь оці обіжені, якісь там іще. І трошки я потерявся, знаєте, так, оце щось воно мені так, оце воно мене трошки вивело з рівноваги. А ми з ним домовилися, ми 2 неділі з ним їздили, браті нас возили по місцям, там, різним церквам, там. Да. А то там, значить, цю зону завезли, а ми з ним домовилися, щоб нам не путатися. Одне зібрання я перше говорю слово, він друге, а друге зібрання вже ми знали просто, він перше, а я друге. І мені треба було перше говорити зібрання. Ми зайшли на цю зону, отак побули там на довічному, потім оце там побачили тих обіжених, які тачку із вуглем там десь тянуть, без лошаді там через цей пласт такий, да. Я там ніколи не бачив, Іван Іванович, та це обіжені, це така категорія людей, каже, це їхня робота, да. Ага. Воно мене щось так вразило, знаєте, зайшли ми, мені першому слову говорю, пам'ятаю. Зайшли ми, такий чималенький зал такий, і ці на цій зоні, да, ці строгий режим, да. І вони всі заходять, знаєте, всі заходять з такими бібліями, кожен під руками так. Такі важні заходять, такі важні. І по черзі заходять, так, заходять. Ага, і кожен щось скаже, хтось добавить, хтось поправить, такі всі такі грамотні, дивлюся, да? Такі всі грамотні, думаю, та що ще тут буду проповідувати їм, тут вони більше мене знають, да? І я це ж, а мені першому слово говорить, почалося зібрання вже, а я не можу включитися, це не можу включитися ніяк. Оце в мене ці заставки, знаєте, ці в голові, оці там і та по житті, знаєте, все. І тут ще вони такі грамотні, всі такі важні, знаєте, такі вони прямо, такі вони супер, такі, да, отакі, ага. Я чую, що з мене проповіді не буде, да. Я до Івановича нахиляю, скажу, Іване, скажи за мене перше слово, кажу, я за тебе два скажу потім. Та без проблем, каже, так, да. Йому без проблем, він став там, ото там проповідував, а я сидю, трусюся, трусюся. Друзі, ми повинні пильнувати, да, не просто щось сказати, да, у нас є що говорити, да, а щоб це слово було натхнене Духом Святим.
Я сидю, трусюся, трусюся, це молюся, Боже. Ну, в мене то є там щось говорить, ну я розумію, що це ну не те, що це якийсь мінімум такий, знаєте, це якась капля. А Бога потоки води живої, алілуя нашому Господу. Я пам'ятаю, так тоді я встаю говорити, ще трусюся. Я почав говорити, так воно дало слово якесь. Це не тема якась така була, знаєте, логічно там щось воно витікає одне з другого. Там, да. І один із тих таких важних встає, каже, брат Славік, можна я на ісповідання? Мені треба ісповідання, каже. Тут він, знаєте, розказував другим, як треба. Він каже, треба ісповідання. А я кажу, а пастиря не було, там в цій церкві був представник їхній. Я кажу, ні, ні, кажу, я без пастиря ісповідання приймати не буду. От, і далі проповідую, да. Коли, значить, знайшли вони десь там пастиря по телефону, визвали з зони, хоча то, мабуть, не можна, да? Да. І несуть мені телефон, каже, що брат Славік не розрішає. Каже, да. Да. І знаєте, як оце Бог починає робити роботу, ми що собі будуємо, плануємо, малюємо, да. Ну, коли Бог починає роботу, то, знаєте, зовсім не по наших планах. Що б то не було, то в зоні, стільки раз мені приходилося бути, там, то десь по селах, то десь там, де війна сьогодні йде. Да. Якщо Бог починає робити роботу, то не за нашими планами робиться воно. Я пам'ятаю, ну, що робити, ну, а дивлюся, у нас там час був обмежений, да, у тому перебуванні в тій зоні. Я пішов, там дали нам таку кімнатку, таку десь, може, метра півтора на три, може, така, ну, така маленька. І мат там таке лежав, як в школі, ото, знаєте, пригали на ті мати. Щось там лежав на полу, не знаю, може вони вжимались там чи що. І більш нічого немає. Це. Да. І вони, знаєте, ціла черга оцих таких грамотних, знаєте, таких вони знаючі, таких святих, в кавичках. Їх ціла черга там біля тих дверей вистроїлася. Я пам'ятаю, я там стою, оце той мат лежить, і вони заходять, і оце, знаєте, прямо так з дверей, так оце, прямо на той мат, оце, бух, оце прямо, знаєте, там не треба ніякої чинності, нічого там, в смиренні, і там цілий букет, я пам'ятаю, там вже цілі, ви знаєте, да? І не треба їм там розказувати, на Слово Боже, натхненне Духом Святим, да. Оце наша сила, алілуя нашому Господу, да. Друзі, і коли ми тільки отак, от, знаєте, нічим не заміщаємо його. Сказав Бог сьогодні словом, все надо кається, надо кається, да. Сказав Бог скитаючогося бідного прийми в дом, коли ти постишся, так, да. Ти його прийми, да. Не треба мудрствувати, не треба десь там шукати реабілітаційні центри. Да, яка там жінка, ми сьогодні чули, вона брезлива, в мене дуже брезлива жінка. Дуже брезлива жінка, теж така вона в мене брезлива, знаєте. Але коли в мене був вдома репцентр, там, в мене прямо вдома він був, це дом милосердя. Їх не вважаю, скільки там було. Вони вже поженилися, вони вже заміж повиходили там, да.
Як сьогодні вже говорилося, болгарка десь пішла, велосипед десь поїхав. Да? Так мені було жалко велосипеда, то був приданий жінки велосипед. Такий зелений, помню, десна, хто помнить, ще совєтський, да? Там нічого хорошого не було в ньому, да? По страні ми лучших не знали. Це жінка це і один реабілітант поїхав на ньому з концами. Ну, я знав, де його шукати, ну раз забрав, то таке діло вже, да. А по сьогоднішній день, знаєте, Бог мені через Німеччину там сотні тих велосипедів, може тисячі, да? Прийшли через мої руки, так і скоростями, і тормозами, і там всім, да. Да. Але я скажу, коли на сьогоднішній день ми дивимося, як апостол Павло каже, ми не просто, знаєте, якісь представники Божі, щось там розказуємо комусь там. Каже апостол Павло, подражайте мені. Каже, я родил вас благовествованием. Да. Друзі, ми в якості, каже, не, вас много наставників, но не много отцов, каже. Я родил вас, да, родил. Друзі, ми рождені і ті, хто народжується не від тленного семени, да, а від нетленного. От Слова Божия, слава нашому Господу, да. Коли ми його не умаляємо, коли ми його з дерзновенням передаємо, воно проникає. Я думаю, вам знакомо, ми зараз там проповідуємо по місцях, де по Херсонській області, де не було ні одного чоловіка віруючого, ні одного не було. Знаєте, їм щось логіку якусь там роз'яснять. Да? Але коли Бог дав певний момент, да, потрібно місце, потрібно виявитися тако, да, і Бог покликав. Ми сьогодні чули за покликання, за те, що воно може мінятися. Я думаю, воно не міняється, воно тільки возростає, десь там вдосконалюється. Да? Якщо я пам'ятаю, браття мене благословили, щоб я поїхав там по селах, де не було віруючих, зовсім не було, ще далеко до війни, ще я молодий був, тільки, мабуть, женився. От і браття мене благословили. І знаєте, як воно так, ми все багато знаємо, ми дуже багато знаємо, да? І правильно знаємо, проповідуємо тут правильно. Ну без практики ця проповідь, знаєте, вона буде нам тільки осуждення. От мені подобається, в Німеччині було там такі фірми, чи як оці, ну, от, допустим, Даймлер, той, що випускає Мерседеси, да? От там одного брата просив, він дзвонив, щоб помолилися, щоб прийняли його там на навчання. І там оце в неділю 3 дня навчання, а 2 чи 3 дня практика, да? Навчання і практика, і так всю дорогу, так ось скільки там він треба вчитися йому, да? От якби в нас отак, знаєте, попроповідували, да, і туди на практику, да? От туди в турму, чи там на вулицю, чи туди там ті міста, да? Да. І там от показує, знаєте, вже не слова наші, возгордівшися, каже апостол Павло, но силу Божу. Да. І коли ми провели там оце ми хрещення, 8 чоловік прийняли це в цьому році, да. В одному селі там 2, в другому 3, в цьому, а в одному немає. А в одному чомусь немає. Однакову піщу преподавали, да. Одне слово проповідували, да. А чого немає? Ну, можна шукати багато виправдань, да. Друзі, нас Господь покликав, щоб ми, як апостол Павло каже, я родив вас благовіствуванням. Ми сторонники програми «Максимум», да. Від і до, да. Не просто там сказали, тормозки роздали їм і все, ми свою програму виповнили. Да. Кінцева мета наша, щоб ці люди, яким проповідується Слово Боже, да, вони стали членами церкви.
Ви думаєте, Бог не заінтересований? Ми сьогодні чули, Бог каже, хоче, щоб люди всі спаслися і досягнули пізнання істини, да? Усі спаслися. Нам усе Бог дав, да? Слово, Дух Святий. Коли ми прислухаємося, оцей брат Саша сьогодні, я його не бачив, да, на початку, він з Вінниці тут, з однієї церкви, з хуторів. І там, хто чув, ми там по Херсонщині, де розбиті села були зовсім 100%, є такі села порозбиті. От, і ні одного чоловіка віруючого не було, Бог якось так нас покликав туди. І не просто нас, ми один великий такий організм ОЦХВЄ, слава нашому Господу. Да. І там, пам'ятаю, ці браття, і цей брат Саша декілька разів, він із групою там молоді, зараз у нас там 4 осередки місіонерів живуть там по різних місцях. Да. І вони приїжджали, пам'ятаю, перший раз він приїхав, і вже було пізній вечір, такий вже літо, жара така, знаєте, на тих кришах вони наробляться. Там поїли, вони скупалися, а там ще вечором десь гітару знайдуть. Оце там молодь. Оце я скажу, друзі, хто за молодь переживає за свою, да, ви їх направляєте туди, от, в ті місця, де до праці там закликайте. Да. Ото саме лучше ісцелення, саме лучше рецепт. І пам'ятаю, я перший раз приїхав, вони приїхали, цей Саша, да, з групою там братів з Калиновки, там були браття ще звідкись там, да, приїхали і ввечері вже після всього там співали, вони спілкувалися, молилися. Молилися, і через нього було слово таке, що я здесь, о, знаєте, руїни такі, все побите, погорене, попалене. От, і через нього було слово, що я на цьому місці буду создавати нові сім'ї. Я не присутній був на тій молитві. Ранком приїжджаю, сестри мені кажуть, брат Славік, вчора було таке слово, каже, сестри, ну, сестрам хочеться замуж вийти, знаєте. То нормально, і нам хочеться, правильно, да? Щоб вони повиходили всі. Да. Я кажу, так це погано чи хорошо? Вони кажуть, хорошо, кажуть, да. Ну, треба молитися, кажуть, друзі, на сьогоднішній день вже 7 пар там женились, там, 7. Вони вже приїжджають, одна пара там залишилась, вона живе. А сьогодні вони вже приїжджають з немовлятами малими, да. Царство Боже розширяється, слава нашому Богу, да. Я не хочу вірити тому, що я буду 10 років проповідувати, там і ні одного чоловіка не покається, да. Ну, отут десь був оцей пастир церкви, да, Петро Павлович, да, Кривонос. Колись ми з ним говорили, десь він вчився там одного чоловіка, каже, слово запомнив, там, де чоловік віруючий, там повинна бути церква. Незалежно, то, знаєте, в селі, в місті, то десь у зоні, десь там місця позбавлення волі, там повинна бути церква. Царство Боже повинно розширятися. І, друзі, хай Бог нам поможе, ми ще будемо молитися вже, іти до закінчення. Я вас закликаю ще раз, як представник з відділу євангелізації місіонерства. Будь ласка, будь ласка, ми вам не обіцяємо зарплат, нас немає їх. Грошей немає, в Господа вони є, знаєте. Але якщо у вас є молодь, Вона вам нужна, у вас їх лишнього немає. Да. Ну, Боже правило каже, давайте і вам дасться. Да. Пускайте по водам свій хліб. Оту Запорожжя, Нікополь, оця Херсонщина, да. Ви не спішіть так думати, що в нас немає, чи мало, чи самим не хватає. Да. Ми зараз будемо молитися, вам Бог скаже, кого треба туди відділити, тако, як апостола Павла, да. І Варнаву посвятити, да. Вони там заміж повиходять. Вони нам потім браття благодарять, ті служителі, откуда вони приїхали, да. Поженяться. Ми там недавно все робили рукоположення, бо там труда умножається, а тружеників не хватає. Рукоположили одного пресвітера, три діакона, ну не з новообращених, а з тих, що, знаєте, вони б ніколи, може, не були б рукоположені. Вам такі нужні труженики, другі, ми їх вернемо вам, да, со временем, якщо вони захочуть вернутися. Да. Ну коли ви потім будете знати, що там десь, отам оці ваші представники розставлені, да, це благословення для вас буде, ви убитку не почувствуєте тако, да. І Царство Боже розшириться, і благословення Боже придасться вам. Давайте встанемо на ноги наші. Давайте ми, як Бог сказав нам ще раз так щиро, попросимо в нього пробачення. Да. Він сказав покаяться. Давайте ще раз покаємося. Да. Щиро покаємося. Скажемо Богу все те, що є, хай Він нам покаже. Щось ми там дивились, не інтересувалися якимись там новинами чи чим там. Там дуже мало правди в тих новинах, якщо вона там і є. Да. Не треба брати, нам жить тихо і діло своє діло, Слово Боже каже. Молимося, да.